Музична академія України, України, я підкреслюю, не може носити ім'я головного композитора Росії. Мій брат воює на війні, і мій брат мені сказав, щоб я йому привезла домашній вафельний торт. Я насправді разів п'ять, напевно, купляла квитки назад до України, тому що я не хотіла тут жити. В нашому будинку, наприклад, жило і живе дуже багато наркоманів. Два роки, не знаючи англійської мови, я взагалі не розмовляла, я боялася людей, я боялася ходити до магазину, але я ніколи не була в Україні хорошою мамою. Мені довелося приймати вперше в житті антидепресанти. Я не знаю, чи мене хтось пам'ятає вже як Машу Кудрявцеву. Марк Марчик – це мій чоловік, якого я зустріла прямо перед революційною сценою. Це абсолютно кіношна історія. Бачиш, Женя, така в нас дуже відверта виходить розмова. Я такі розмови насправді дуже люблю. Мені дуже приємно відповідати на ці питання.